Да, справа в тому, що Будапештський меморандум підписаний у 94-му році, і спочатку він був підписаний Сполученими Штатами, Російською Федерацією з одного боку і Україною. Потім до цього меморандуму приєднались інші ядерні держави, такі як Великобританія, Франція і Китай. І цей меморандум був пов'язаний з позбавленням України тоді тактичної, стратегічної ядерної зброї. Нагадаю, що в цьому меморандумі в якості гаранта безпеки України брала і бере участь до цього часу, оскільки меморандум не припинив своєї дії. На жаль, він не діє, ну, як фактично, да?
Ну, от тому що він так, тому що він де юре існує, де-факто не діє.
От, в цьому меморандумі в якості гаранта бере участь Російська Федерація. А зрозуміло, що Російська Федерація не виконує своїх зобов'язань. На жаль, в міжнародному праві, в міжнародному співтоваристві немає поліцейського, да? На якому можна поскаржитись на хулігана, на бандита, яким виступає Російська Федерація, щоб його примусити до, ну, виконання тих норм міжнародного права. Зрозуміло, що ці позиції, вони завжди, бачите, ну, як в тих санкціях Європейського Союзу, да, і в тих санкціях України щодо держави-агресора. Це двосторонні дії. Вони впливають і на ту сторону, яка ці дії застосовує. Ось ми чули вже про ті збитки, які будуть там потерпати європейські фермери від заборон постачання якихось продуктів на територію Російської Федерації. Але є Міжнародний кримінальний суд, який може порушити за ініціативою Генерального прокурора, може порушити справи і розслідувати злочини, які здійснюються в процесі агресії щодо України. І ось тут є така можливість, щоб ті злочинці були покарані міжнародним співтовариством, незалежно від дій чи бажань і Російської Федерації, і, до речі, і України. Ці люди можуть бути притягнуті до відповідальності, це треба мати на увазі. Але, на жаль, Наталя, ну, немає у нас такого світового суду, чи, на щастя, немає світового уряду, до якого можна було б звернутися. Тому ось ці важкі перемовини, нормандські формати, женевські формати, союзники, які нас підтримують, союзники, які нас підтримують, але не так, як нам би хотілося, і так далі. Звідти ось ці складнощі в міжнародних перемовинах щодо основного нашого питання. Гинуть наші бійці, гинуть наші хлопці, які боронять територіальну цілісність і незалежність нашої держави. І як би ми не ставились до дипломатичних зусиль можновладців, будь-який дипломат, який рятує хоча б одне життя, виконав своє завдання. І тому, повертаючись до перемовин, хай вони ідуть з принципових позицій, з принципових позицій дотримання територіальної цілісності і незалежності нашої держави, і бажано, щоб вони надавали якісь плоди, які побачимо з часом.